Краплина крові дорівнює врятованому життю людини. Нею охоче діляться курсанти. Декілька разів на рік вони приходять до Київського міського центру крові, аби допомогти ближньому.
У нас склалося багато гарних традицій, і одна з них – це є донорство, тобто допомога всім родинам, які потребують в цьому.
Нині вже з 8 ранку вишикувалася ціла черга охочих.
Ви здавали раніше кров?
Нет.
Перший раз?
Да, первый раз.
Хорошо. Нам спочатку потрібно прочитати цю анкетку з протипоказаннями.
Цього разу здати кров зголосилося понад 60 курсантів. А з початку року до центру прийшло вже 800. Здебільшого, кажуть кадети, здавши один раз, неодмінно приходять знову. Марія у цій справі хоч і новачок, утім добре знає, як треба готуватися до забору крові.
Якщо, наприклад, особа вживала алкоголь чи вживала тютюн, то протягом 48 годин не можна здавати кров. Також не можна їсти напередодні здавання крові, не можна їсти жирну їжу. Зранку потрібно поснідати.
Потенційних донорів безкоштовно перевіряють на наявність інфекцій. Процедура триває близько 15 хвилин. Якщо ж протипоказань немає, далі забір крові. Взяти можуть до 400 мл. Опісля лікарі просять донорів дотримуватися нехитрих правил.
После кроведачи здесь посидеть минут 10. 2 часа не нужно снимать повязку. В этот день желательно горячую ванну, горячий душ не принимать. Если это лето, я всех предупреждаю, что не ходите сегодня загорать. Советуем поменьше физической нагрузки, то есть никаких дискотек, тренажерных залов или вот такого рода мероприятий. На следующий день можно вести себя как обычно. Кушать можно все после кроведачи.
Київський центр крові одночасно може прийняти до 150 охочих. Утім, переважна більшість людей приходить здавати кров, коли спіткала біда. Літній же період майже безлюдний, кажуть лікарі. А ще нагадують, донорство корисне для здоров'я. З ними погоджуються і курсанти.
Чувствую себя нормально. Нам давали чай, печенье, чтобы себя нормально чувствовали.
Я вперше здавав кров, почуваю себе чудово. Все добре, як до того, як здавав кров, так же саме, таке ж саме состояние.
Поділитися краплиною життя може будь-який повнолітній українець. Потрібен лише паспорт. Natalka Folovchuk, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».